Лікарська та любительська ковбаса – це наші улюблені види ковбас, знайомі нам з дитинства. В Італії її називають мортаделла. Покажу рецепт італійської мортадели з фісташками, яку можна приготувати у себе вдома. Для початку правильно підготуємо сало та фісташки. Сало беремо тільки з верхньої частини свинини, так зване хребтове, тому що воно більш щільне та тугоплавке. Якщо взяти інше сало, то воно розійдеться по всьому фаршу і у нас не вийде гарний малюнок при розрізі. Нарізаємо маленьким кубиком та заливаємо окропом сало та чищені фісташки. Щоб сало було легше нарізати, поставте його в морозилку на 15-20 хвилин. Сало залишаємо на 1 хвилину в окропі та зливаємо воду на сито. Даємо стекти зайвій волозі та перекладаємо на паперовий рушник. Після цього сало потрібно заморозити. Цей метод з окропом допомагає нам зробити так, щоб кубики сала відділялися один від одного та краще трималися всередині ковбаси. Фісташку заливаємо на 10 хвилин. За цей період фісташка трохи збільшиться в об'ємі та потім легко буде її почистити від шкіри на поверхні горіхів. Беремо м'ясо свинини, в мене з задньої частини, також можна взяти з лопатки. На м'ясі має бути присутній жир приблизно 10-15% від загальної кількості м'яса. Перед перекручуванням на м'ясорубці м'ясо потрібно заморозити протягом 30 хвилин. Це потрібно для того, щоб при перекручуванні температура фаршу не піднялася вище 10 градусів. Перекручуємо два рази на мілку решітку. Щоб фарш краще перекручувався і не перегрівався, після першого разу покладіть в морозилку ще на 30 хвилин і перекручуйте другий раз. Підморожене м'ясо краще перекручується. До охолодженого м'яса додавайте всі наші підготовлені інгредієнти: бланшировані фісташки, нарізане кубиком та бланшироване сало, сіль нітритну та звичайну. Сіль додаємо у співвідношенні 50 на 50, звичайна та нітритна. Натираємо мускатний горіх на мілку тертку. Якщо немає цілого горіха, додайте порошковий. Порошкового потрібно взяти в 2 рази більше. Та додаємо свіжозмелений перець і вливаємо дуже охолоджену воду. Кількість інгредієнтів в рецепті буде вказано в описі під відео. Перемішуємо приблизно 10 хвилин. Температура на цьому етапі також не повинна підніматися вище ніж 10 градусів. Якщо температура підніметься занадто високо, то замість соковитої ковбаси ми отримаємо суху котлету. Після перемішування консистенція фаршу має бути однорідною, в'язкою та за кольором трохи посіріти. Це означає, що білок з м'яса вивільнився і скріпить весь фарш разом. Беремо колагенову оболонку та замочуємо в розчині кухонної солі концентрацією 10%. Замочування проводять у воді кімнатної температури протягом 10 хвилин. Цього буде достатньо, щоб оболонка стала еластичною та не рвалася при набиванні фаршем. Внутрішню поверхню шприца змочуємо водою. Це допоможе більш легше його заповнити фаршем. Заповнюємо шприц та втрамбовуємо за допомогою пальців. Потрібно максимально позбутися зайвого повітря з фаршем. Набиваємо щільно нашу оболонку фаршем так, щоб при наповненні у ковбасі мінімум було повітряних мас.
За допомогою кулінарного шпагату зв'язуємо наші ковбаси з обох сторін та відрізаємо все зайве. Після зав'язування ковбаса повинна бути пружня на дотик. Залишаємо її при кімнатній температурі на 2 години. Ставимо в духовку та розігріваємо до 40 градусів та готуємо при такій температурі 1,5 години. Вставляємо термометр в ковбасу та виставляємо 60 градусів ще на 1 годину. Збільшуємо температуру в духовці до 80 градусів та готуємо до 70 градусів всередині ковбаси. За допомогою такого методу приготування та повільному піднятті температури ковбаса виходить дуже ніжна та соковита. Охолоджуємо у воді з льодом протягом 1 години. Це потрібно, щоб зупинити процес приготування, і вода не дасть втратити соковитість нашій ковбасі. Це неймовірно смачна та соковита ковбаса, котру ви можете приготувати у себе вдома, і ваші рідні і близькі будуть задоволені від результату.